Вітаю, дорогі підписники каналу! І з вами Василь Бегіш. Додаю на канал нову категорію обігові монети Канади. Якщо вам тема така буде цікава, напишіть обов'язково коментар, поставте вподобайку та обов'язково підпишіться на канал. Дуже красиву обігову монету вдалося мені поставити у свою колекцію. Це 1 долар 2005 року, матеріал латунь. На лицевій стороні зображено погруддя королеви Єлизавети II, надпис Елізабет II Реджина та рік карбування 2005. На аверсі монети зображений Террі Фокс із лісом на задньому плані та слова «Канада 1 долар». Дана монета називається як «Марафон надії» Террі Фокс 25-річчя. Після втрати ноги від раку у 18 років Террі Фокс розвинув глибоке бажання зробити свій внесок, щоб допомогти покласти край стражданням канадців, хворих на рак. Марафон надії розпочався 1980 року, навесні 12 квітня, у міста Сент-Джонс, провінція Ньюфаундленд. Фокс занурив свою єдину ногу в холодні хвилі Атлантики, позначивши початок забігу, щоб наприкінці його так само упустити ногу в хвилі Тихого океану біля міста Ванкувера Британської Колумбії. Щодня Террі пробігав в середньому по 42 кілометри, і страждання його були жахливі. Від протеза утворювались пухирі, здорова нога вкривалася мозолями, а він біг, біг і біг назустріч своїй меті. Захоплені люди виходили йому назустріч, приносили гроші, чеки, квіти, деякі бігли разом із ним. Він не зміг завершити марафон, рак поширився на легені, і Террі Фокс змушений був перервати дистанцію 1 вересня 1980 року. Він зупинився поряд містом Транденбей на півночі провінції Онтаріо. Після 143 днів безперервного марафону, пробігши 5373 кілометри через провінції Ньюфаундленд, Нова Шотландія, острів Принца Едуарда, Квебек і Онве. Через 10 місяців, трохи не доживши свого 23-річчя, Террі помер. Пам'ятники йому встановлені у кількох містах Канади. На його честь назвали криголам та зняли фільм. З того часу в Канаді та десятках інших країн проводяться щорічні благодійні забіги пам'яті Террі Фокса «Марафон надії». Зібрані на них пожертвування перераховуються до фонду Террі Фокса, який фінансує дослідження онкологічних захворювань. Незавершений марафон надії приніс більше пожертвувань, ніж Террі мріяв, і зробив національним героєм Фокса. Характеристики монети. Рік 2005, метал латунь, номінал 1 долар, країна Канада, діаметр 26,5 мм, тираж оголошений 11 мільйонів штук. Ціна в гривнях від 85 гривень до 120 гривень. Ось таке получилося сьогодні моє коротеньке відео. Якщо вам було корисне То підпишіться на канал, поставте вподобайку, а я для вас знімаю наступні цікаві та корисні відео. Усім до зустрічі, до нових відео!